Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Пропонується огляд військових дій у війні України проти Росії, проти окупантів і загарбників. Головна новина дня – це українські війська відбили наступ кацапів на сході і біля Новогригорівки на Південно-Бузькому напрямку. Тим часом в Харківській області окупанти мінують села, села. Да. Тепер більш конкретно по напрямкам, коротко і чітко і ясно. На Волинському Поліському напрямку ніяких ознаків створення наступальних угруповувань російських військ нема. При цьому зберігається загроза ракетних і авіаційних ударів із Білорусі. Ну, ми вже значить, говорили в багатьох роликах, там подивіться плейлисти за Білорусь. Їм не треба там створювати величезні угруповування, вони можуть, область маленька, ну не область, а Білорусь маленька, вони можуть сход, сходу зробити наступ. Так, на Сіверському напрямку росіяни здійснили артилерійські обстріли біля Кам'янської Слободи Чернігівської області і Ходиного і Сваркового Сумської області. Продовжуються розвідувальні дії безпілотників ворога. Там ніхто не наступає, області звільнені. Зрозуміло, ворога руки розв'язані, з території Росії вони можуть і Білорусі, і можуть безкарано здійснювати свої дії. На Харківському напрямку ворог здійснив вогневе ураження в районах населених пунктів Одноробовка, Сосновка, Дуванка, Дементьївка, Питомник, Руська і, і Черкаська Лозова, Черкаські Тишки, Петровка, Верхній Салтиков, Моспаново, Івановка, Коробочкіно і Чепель. Як традиційно, ворог наніс авіаційні удари у Верхнього Салтикова, Гусаровки і Сосновки. Також було зафіксовано дистанційне мінування місцевості неподалік Побєди і Українки. Використовуються засоби, які відстрілюють міни, і вони не зариваються в землю, а розсіюються по полю. Що таке дистанційне мінування.
На Слов'янському напрямку загарбники здійснювали обстріл із танків, ствольної і реактивної артилерії неподалік Грушувахи, Краснопілля, Вернополья, Рідного, Мазановки і Долини. В районах населених пунктів Нова Дмитровка, Дібровник ворог примінив <coughs> запалювальні боєприпаси. Ну, це, можливо, фосфорні. Вони є запалювальні. Неподалік Мазановки росіяни пробували вести наступальний бій, успіха не мали і відійшли. Це по на Донецькому напрямку окупанти зосереджують головні зусилля на ведення активних наступальних і штурмових дій на Краматорському, Краматорському, Бахмутському і Авдіївському напрямках. Так, на Краматорському напрямку ворог обстріляв із ствольної реактивної артилерії райони населених пунктів Краматорськ, Верхньокам'янське, Григоровка, Переїзне і Роздоловка. Біля Іванодарівки при підтримці авіації вів безуспішні штурмові дії, поніс втрати і відступив. На Бахмутському напрямку загарбники здійснювали обстріл в районах Константиновки, Соледара, Шумов, Яковлівки і Майорська. Також ворог наніс авіаудари неподалік Яковлівки і Соледара. Значить, пробував ворог вести розвідку боєм у вершини, але після вогневого ураження втік, знов втік. Це під Бахмутом там часто тікають російські війська, Кацапня і Д Н Р, Л Н Р. Наступальні і штурмові дії ворога в районах Соледара, Зайцева, Майорська завершилися втратами і відходом. Дуже важливий Авдіївський напрямок, за нього не забуваємо, вони вже пробують скільки місяців оточити там цей населений пункт.
Значить, росіяни, крім обстрілів біля Авдіївки, Красногоровки, Олександрополя, Водяного, Опитного, Новокалінового і Новобахмутки, нанесли авіаудар біля Мар'їнки. Вів наступ, наступ в районі Невельського. Бойові дії продовжуються, значить, на Авдіївському, як завжди. На Запорізькому і Новопавлівському напрямках теж обстріли біля Володимирівки, Новоукраїнки, Павловки, Вугледара, Новосьолки, Волшебного, Времівки, Кам'янського, Дорожнянки і Новополя. Також нанесено авіаційні удари біля Новоандріївки, Павловки і Полтавки. Ведуться наступальні дії неподалік Новомихайловки, бойові дії теж продовжуються. На південному напрямку ворог зосереджився на тому, щоб зупинити просунення українських військ і веде повітряну розвідку безпілотниками. Значить, росіяни продовжують обстріли в районах населених пунктів Степна Долина, Нова Заря, Прибузьке, Шевченкове, Кисельовка, Благодатної, Благодатної, Широкої, Кобзарці, Андріївка, Добрянка, Осокоровка, Потьомкіно, Трудолюбовка, Велика Костромка і Красногригорівка. Червоногригорівка, да. Нанесені аві... авіаудари в районах Посад Покровського, Білого Колодця і Лозового. Також ворог намагався вести в цьому напрямку і наступальний бій поблизу Новогригорівки. Ця атака ворога завершилася для загарбників величезними втратами і, і втечею. <laughs> І втечею як під Бахмутом, так і тут вже на півдні України. Ворог вже не стісняється, просто біжить. Біжить, тікає і спотикається. Значить, такі втрати в позиційній війні. сто п'ятдесят кацапів, один гелікоптер, п'ять танків, одинадцять Б Б М, чотири гармати, дві Ер Ес Зе О, три безпілотника і п'ять КАМАЗів. Тобто війна позиційна. Бої, які ведуться Не лока- локального характеру вони, не масштабні, і це типова позиційна війна. Тобто на витримку, на витримку. І всі дії і намагання ворога застосовувати тактику дві тисячі чотирнадцятого року, а там тактика, нагадую, на авось, зазнали грандіозної поразки за сьогодні. Спасибі за увагу. До побачення.